Про військові операції та власний бойовий досвід морські піхотинці сьогодні розповіли учням 11 класу Кременчуцького ліцею №5. Такі зустрічі у школі проводять часто, аби якомога більше розказати учням про реалії війни.
Наш ліцей дуже активно допомагає і працюємо на перемогу тільки разом. Діти, батьки, вчителі всі долучаються. І ось сьогодні чергове запросили ми гостей на зустріч уже з старшокласниками, щоб розказати і дітям про реалії війни, щоб зрозуміли орієнтири правильні розставили і розуміли, до чого треба нам прагнути.
24-річний військовий з позивним «Барні» захищає територію України ще з 2017 року, як йому виповнилось 18.
Я був дуже сильно патріотично налаштований, мені було стукнуло 18 років, в 17-му году, в началі 17-го року, і буквально іменини свої відпразнував, і буквально через одну добу я вже був у військкоматі і написав заяву на контракт. Дуже сильно мріяв попасти в лави Збройних сил України. Я мрію взагалі все своє життя зв'язати зі службою. Я дуже люблю свою країну, свій український народ, і мені подобається служити в морській піхоті.
Кожен військовий на фронті має свій позивний. Його воїни отримують за певних обставин та через свої вчинки. І у кожного своя історія присвоєння позивного.
Случай этот был уже в апреле месяце. Были мы где-то в районе Авдеевки. И после одного из боев пришла наша разведка, начали докладывать обстановку, как все происходит, что там делается. И потом спросили у моего командира, говорит: а кто там сидел у тебя на дороге, не пропускал врага? Он говорит: ну тот-то, тот-то. Он говорит: ну какой-то демон сидел, потому что враги именно так о нем и отзывались, не пропускал ни одного. И таким образом вот получил свой позывной, выполняя свой долг.
Учні п'ятого ліцею із цікавістю слухали історії військових з бойового досвіду, ставили свої запитання та дякували воїнам за захист.
Мені дуже цікаво дізнатись, як це все проходить на фронті. І мені цікаве життя наших захисників, які виборюють мир в нашій країні, в нашій батьківщині.
Вчителі, учні та батьки п'ятого ліцею намагаються постійно підтримувати військових. Учні першого класу намалювали малюнки на підтримку захисників та зробили обереги. Також спільними зусиллями зібрали необхідні речі та передали військовим у госпіталь.
Збирали ми дуже багато, ми кожного разу допомагаємо, тільки є запит, ми одразу організовуємося. Цього разу передали допомогу ми на госпіталь, хлопцям пораненим дуже багато зібрали. Все необхідне, що прописали, відгукнулися одразу батьки наші, дуже активно працюють громада батьківська.
Партнерство заради перемоги. З таким гаслом працюють батьки, учні та вчителі ліцею, адже впевнені, що їхня допомога також наближує перемогу.
Ми підтримуємо, допомагаємо і віримо. Прийде весна, і зацвіте калина, і заспівають в лузі солов'ї. Повернуться додому наші герої живими в обійми до своєї рідні. Слава Україні!
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.